Слава Ісусу Христу, навіки слава Богу. Сьогодні ми з вами завершили дев'ятницю до Ісуса Христа. Ми молилися з вами молитву за прощення наших гріхів. Ось така іконка була. Ми молилися. Перед тим, як ми будемо молитися, у нас склалася вже традиція. Ми будемо говорити певну інформацію, яка виникла за ці всі 9 днів. І взагалі будемо знайомитися з певною інформацією. Я дякую всім, хто був зі мною у цю дев'ятницю, хто писав «Амінь», хто писав коментарі, хто просто відмічав, хто поширював молитву, хто собі створив і по волі своєї душі публікує свої молитви. Я щаслива це бачити. За ці дні у мене прийшло таке питання від молодої людини, що можна зробити у ці дні до Пасхи, чи взагалі у ці весняні дні для свого роду. Є така практика, ритуал, я нею користуюся вже пару років. Ви знаєте, я складаю кармічні паспорта, я майстер кармічного паспорту і розрахунку матриці долі, і я особливу увагу звертаю, як людина відноситься до своїх родових каналів, або по-простішому, як людина відноситься до своїх минулих поколінь, до своїх, якщо батьки, наприклад, відійшли вже у вічність, до своїх померлих батьків. Це є дуже актуально, і зараз в даний час це є дуже актуально не тільки перед Пасхою, коли ми згадуємо своїх батьків, але і взагалі в даний час перед приходом дев'ятого періоду. Так от, питання було, що ще можна зробити для своїх предків. Пару років я роблю вже цей ритуал-практику, і я вам скажу результат. У даний період, а особливо в цей 2023 рік, буде корисно до 8 травня цього року робити 108 поклонів ранком в честь, ну, ви собі повинні вибрати, чи батька, чи мами, якщо вони відійшли в вічність, чи бабусі, дідусеві, чи пра. Воно буде це корисно. Зверніть увагу, якщо ваше фізичне здоров'я не дозволяє цьому, ви це не можете робити. Тому що, ну, це є певні фізичні зусилля. Я попробувала раз, і поки Бог дає мені здоров'я, я буду це практикувати. Воно принесло користь моїй шиї, воно приносить користь поясниці. І вас зараз це здивує, для жінок воно приносить користь, ця практика дуже велику користь приносить для кишечника. Крім того, це є фізична така вправність, крім того, для душі це є дуже велика, ну, як вам сказати, полегша. Я практикую вже це пару років до Пасхи. Цього року, якщо Бог дасть здоров'я, буду жива, здорова, я буду це практикувати до 8 травня цього року. Попробуйте. Почніть з 9 поклонів. Але я ще хочу зауважити вам, поклони не нахили тіла, а 5-крапкові поклони. Чоло, долоні, лікті, коліна, пальчики ступнів. Оце є християнський справжній поклін. Поклін своїм предкам. Тільки, ще раз наголошую, якщо ваше фізичне відчуття, ваше фізичне здоров'я не дозволяє вам цим займатися, не робіть цього, щоб ви не завдали шкоди собі, тому що, ну, тут потрібно зусилля. Ось таке питання поступило було до мене в ці дні. Воно дуже актуальне. Дуже ця людина, яка задала це питання, то воно дуже, як вам сказати, духовне. Що ще можна зробити для своїх предків? Ось це я роблю, я сказала, це я роблю, і воно дуже корисно для вправних людей.
Так от, я дякую всім, хто зі мною був у дев'ятниці, коли ми молилися до Ісуса Христа за прощення гріхів. Я щаслива тим, що молитва розповсюджується по всій землі, між людьми. Я щаслива, що до нас приєднуються гарні люди, нові імена, що дівчата, мужчини створюють собі свої молитовні кола і розповсюджують молитву по мірі своїй правності. Дякую. Зараз назву всіх імена. Як звичай, цю традицію я міняти не буду, тому що мені так само приємно, якщо мене десь згадують. Вчора я зустрічалася з людьми, у мене була зустріч. Люди не можуть вийти, наприклад, до церкви. На це є певні причини, серйозні причини, але вони кажуть, що так гарно транслюється служба Божа, що так, якби вони були там присутні. Дякувати Богу за наші ці дії. Так от, я щиро вдячна Любі Іванчук, Аня Бойчук-Юрчук, Василина Гринюк, Ганна Марія Фіявчук, Ірина Плаксій, Галина Гринюк, Анна Юращук, Орест Калиняк, Валентина Вийчук, Наталія Сахро, Марія Синяк, Оксана Рибчук, Христя Ковалюк, Оксана Шкрібляк, Михайло Строїч, Сніжана Морська, Ганна Худяк, Орися Ковалюк, Оля Сорохан, Наталія Ковалюк, Паша Андрусяк, Марія Федорак, Ганна Гайсенюк, Марія Зузяк, Марія Вербіцька, Ольга Буц, Марія Пошивана, Ганна Гайсенюк. А, то була Ганна Гайсанюк, а це Ганна Гайсенюк. Наталія Іванчук, Анна Олександрук, Марія Генник, Діана Вавриків, Михайло Бородайлюк, Марія Тенкалюк-Григорчук, Ганна Буц, Людмила Тенкалюк, Марія Якібчук, Ольга Боєчко, Любов Близнюк, Марія Горбова, Дар'я Романів, Василь Рибчук, Дарка Худак, Дар'я Гордій, Марія Мамчук, Любов Павлик, Марія Лесик, Люба Яремен, Луканюк Василь, Паша Семеген, Аня Мосейчук, Любов Табахарнюк, Галина Порчук, Паша Волощук, Анна Долішняк, Іванка Яремен, Іван Хім'як, Марта Проданюк. Це всі люди, які мали сміливість написати і коментарі, і написати амінь. Я вам щиро вдячна, щиро вдячна тим людям, які не вправні в цьому, але заходять на наші публікації, на наші дев'ятниці і відмічають, і слухають, і моляться разом з нами.
Мали сміливість поділитися нашою молитвою Наталія Іванчук, Катя Гатич, Василь Гаджук. Дякую вам щиро. Ви знаєте, я подивилася вже декілька дев'ятниць. Наші мужчини дуже романтичні, я їм щиро вдячна. Крім коментарів гарних і крім коментарів змістовних, вони ще публікують у наших дев'ятницях. Ну, ті, які їм спадають на думку ікони. Я вам щиро вдячна за вашу сміливість. Давайте тепер попросимо Ісуса Христа прощення наших гріхів, скажемо йому молитву, попросимо миру для нашої країни, для всієї землі, попросимо для людей мудрості, гармонії і процвітання. Ісус Христос, я прошу Тебе за всіх людей і мої гріхи Ти прости. Будь при мені, Христе, святий, всемогутній Боже, всемогутній Боже, котрий терпів на хресті за наші гріхи, будь при мені, Христе святий. Ісусе Христе, зійшли на мене святе добро, Христе святий. Ісусе Христе, відійми від мене всяке нещастя і зло, Христе святий. Ісусе Христе, зроби, щоб я мала від Тебе спасіння, Христе святий. Ісусе Христе, врятуй мене від всякого нещастя, душевних, тілесних мук. Ісусе Назарянинський, розп'ятий за мене, має милосердя наді мною та захисти мене. В ім'я Ісуса Христа всі злі духи, покидайте мене назавжди. Амінь. Дякую всім, хто молився зі мною цю дев'ятницю. Я прошу в першу чергу Ісуса Христа простити мої гріхи і послухати моє прохання. Я прошу для нашої всієї землі миру, процвітання. Так як весна зійшла на небо, гарно світить сонечко. Ісус Христос, я тебе дуже прошу, будь милосердний до всіх людей і пошли на нашу землю мир і процвітання. Амінь. Дякую вам за те, що ви молилися разом зі мною. І до нових зустрічей.